Друже, бувають моменти, коли ти дивишся на своє життя і думаєш: чому я так втомився? Чому ніби йду, але сил нема? Чому молюсь, але відповіді мовчать? І чому всередині пусто, хоча зовні я тримаюсь? Це не слабкість. Це знак, що в душі накопичилось те, що давно потребує Божого світла. Коли Бог хоче змінити сезон у твоєму житті, Він приводить тебе не до випадкових думок, а до свого слова. Саме слово знімає тягарі, відкриває двері, приносить мир туди, де серце довго мовчало. Сьогодні Господь промовлятиме до тебе через свої псалми. Його голос знайде тебе в тому місці, де ти є. Це слово покаже тобі шлях, підгодує твою віру, покаже, що треба зрозуміти та застосувати в житті. Тепер ми починаємо читання слова разом. Підтримай це відео своїм коментарем, вподобайкою та підпискою на канал, так ще більше Божих дітей зможуть побачити це відео. Псалом перший. Блаженний муж, що не ходить на раду несправедливих, і на путь грішних не стає, і на сидінні глузливих не сидить. Але в законі Господа насолода його, і про закон його роздумує він день і ніч. І він буде, як дерево, посаджене при потоках вод, що родить свій плід своєчасно, і що лист його не в'яне, і все, що він чинить, буде щасливе. Не так несправедливі, бо вони, як полова, що вітер змітає. Тому то не встояться несправедливі на суді, ані грішні в зборі праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь несправедливих загине. У житті приходять моменти, коли ти наче те дерево, стоїш, але всередині сухо, наче живеш, але немає сили. І Бог каже: повернись до джерела. Коли людина живиться не хаосом думок, не страхом, не голосами світу, а Словом Божим, вона стає міцною так, що бурі її не зламують. Колись одна жінка зізналась, вона так звикла думати про погане, що навіть радісні моменти не приносили радості. Та коли почала щодня читати цей псалом, її внутрішній голос змінився. Не обставини першими змінилися, змінилося її серце. Так працює Боже Слово. Воно робить людину живою там, де вона вже перестала відчувати життя. Псалом двадцять три. Господь, то мій пастир, я недостачі не матиму. На пасовиськах зелених оселить мене, до вод спокійних він мене запровадить. Поверне він душу мою, поведе мене по стежках праведності ради імення свого. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної тіні, то не буду боятись злого, бо ти зо мною, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать.
Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мастив єси мою голову оливою, моя чаша то аж переливається. Тільки добро і милість мене супроводитимуть по всі дні мого життя, і я пробуватиму в домі Господньому довгі дні. У цьому псалмі звучить щось таке глибоке, що торкається навіть тих, хто давно не відчував миру. Ти зо мною. Бог не обіцяв, що долин не буде. Він обіцяв, що ти не підеш ними сам. Була одна історія. Чоловік довго переживав нестачу, втому і страх перед завтрашнім днем. Він казав: «Я відчуваю себе в темряві». І одного вечора під час читання цього псалма він вперше за довгий час усвідомив. Темрява не означає, що Бога немає. Вона означає, що пастир веде іншим шляхом, і коли людина приймає присутність Бога, страх втрачає владу. Бо ти вже не один. Псалом двадцять шість. Господь – то світло моє і спасіння моє, кого я буду боятись? Господь – то твердиня мого життя, кого я буду лякатись? Коли приступлять на мене злочинці, щоб їсти тіло моє, то вони, мої противники й вороги, спіткнуться та й упадуть. Коли стане табір проти мене, серце моє не злякається, коли війна постане на мене, і тоді я буду надіятись. Одного я просив у Господа, того я буду шукати, щоб я перебував у домі Господньому по всі дні мого життя, щоби бачити красу Господню та на храм його дивитись. Страх завжди перебільшує, страх завжди малює найгірше, але Бог – світло. І коли світло приходить, тьма не може сперечатися з ним. Колись молода жінка боялася зробити крок у нове місто і нове життя. Їй здавалось, що її сили недостатньо, що майбутнє непевне. Та одного дня вона повторила вголос: «Господь – твердиня мого життя». І вперше відчула, вона не йде сама. Страх не зник, але перестав керувати, і саме цей крок став найбільшим благословенням її життя. Бог не очікує, що ти будеш сміливим. Він хоче, щоб ти дозволив йому бути твоєю силою. Псалом тридцять два. Блаженний той, кому вибачений переступ, кому покритий гріх. Блаженний чоловік, якому Господь не заліковує провини і в дусі якого немає омани. Коли я мовчав, спрацьовували кості мої від зітхання мого цілий день. Бо день і ніч тяжіла надо мною рука твоя, висохла сила моя, як у спекотну посуху. Я гріх свій тобі признав і своєї провини не сховав. Я сказав: признаю Господеві переступи мої. І ти простив провину гріха мого.
Є речі, які не лікуються мовчанням. Буває, людина носить у собі провину, сором, біль роками. І здається, що це її хрест, її доля, її тягар. А Бог каже: «Принеси мені». Одна людина зізналась, що цілий рік молилась, служила, працювала, але всередині була порожнеча. І коли вона відкрила Богові те, що соромилась навіть подумати, тягар зник. Не тому, що вона стала кращою, а тому, що Бог приймає щирість. Там, де людина відкривається, Бог звільняє. Псалом сто вісімнадцять. Дякуйте Господеві, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, що бояться Господа, навіки Його милосердя. У тісноті моїй я кликав до Господа, і Господь вислухав мене, і на простір поставив мене. Господь за мене, не буду я боятися. Що зробить мені людина? Господь між тими, хто допомагає мені, і я побачу бажане над ненависниками своїми. Ліпше знаходити прихисток у Господа, аніж надіятися на людину. Ліпше знаходити прихисток у Господа, аніж надіятися на князів. Господь, моя сила й пісня, і став Він спасенням мені. Не вмру, але буду жити і розповім про вчинки Господні. Ти Бог мій, я буду прославляти Тебе, Бога свого я буду величати. Дякуйте Господеві, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Є слова, які потрібно не просто прочитати, а прийняти. Не вмру, але буду жити. Це слова людини, яка бачила темряву, але пережила світло. Жінка, яка переживала руйнування в сім'ї, повторювала ці слова щодня. І саме вони стали дверима до миру. Бо коли людина проголошує Божу правду, її серце рухається в бік життя. Бог піднімає там, де людина думає «кінець». Тепер, любі, починаємо молитву, побудовану на цьому сильному Божому Слові. Друзі, послухайте уважно. Кожне нове відео, яке виходить на цьому каналі, це не просто контент, це слово, яке торкається душ. Це молитва, яка лікує серця. Це світло, яке заходить туди, де роками була темрява. І я хочу сказати вам правду, яку ми ніколи не приховували. Кожне нове відео коштує нам реальних ресурсів. Його собівартість близько тисячі гривень. Це нейромережі і звук, монтаж, підготовка тексту, перевірка пояснень із місцями писання, час служіння, час молитви, час праці.
Це сильна інвестиція у твоє життя, у чиєсь відновлення, у чиєсь чудо. Господь дає нам сильне розуміння. Кожне відео – це не витрата, це насіння, насіння, яке падає у серця тисяч людей. І коли ти сієш у те, що змінює чиєсь життя, ти сієш у справу небесного нашого Батька, який дає всім із неба, аби вони розподіляли мудро. Послухай серцем, це дуже важливо. Є люди, які зараз дивляться ці молитви, і саме завдяки їм не впали, не зламалися, не здалися. Саме завдяки їм хтось повернувся до Бога. Саме завдяки їм хтось зцілив душу. Саме завдяки їм хтось не покінчив з собою. Саме завдяки їм хтось почув «Я з тобою». І ти можеш стати частиною цих чудес. Не спостерігачем, а учасником Божої роботи. Боже Слово говорить, той, хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне. Що це означає? Ти стаєш партнером Божого руху. Ти в команді, яка несе світло. Ти один із тих, через кого Бог розширює вплив Євангелія. Є такий духовний момент, коли серце людини відгукується, коли щось всередині говорить «так, це моє. Я хочу бути частиною цього руху». Це поклик духа, це внутрішня відповідь на Боже торкання. Бо коли ти сієш у Слово Боже, ти сієш у найкращий ґрунт, який існує на землі. Твоє насіння принесе плід не тільки на цьому каналі, але й у твоєму домі, у твоїх рішеннях, у твоїй роботі, у твоєму здоров'ї, у твоїй долі. Кожного разу, коли ти сієш у Боже Слово, ти запускаєш духовний механізм, який приносить відкриті двері, несподівані можливості, мудрість там, де була плутанина, захист там, де була небезпека, мир там, де була тривога, радість там, де була пустка. Це вічний та дієвий Божий принцип. Кожного разу, коли ми готуємо нове відео, ми молимося, щоб Бог підняв людей, які скажуть: «Я хочу, щоб наступне слово вийшло. Я хочу, щоб ще одна душа була зцілена. Я хочу бути частиною того, що робить Бог». І коли такі люди піднімаються, відео виходить, слово йде, ланцюги падають, молитва лунає, чудеса відбуваються. Якщо цей канал торкнувся тебе, сієш у те, що приносить плід. Стань партнером Божої справи, допоможи нам випустити наступне відео. Насіння сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень, будь-яке, яке Бог кладе тобі на серце, воно стане частиною спасіння душ. Не тому, що канал потребує, а тому, що Слово Боже продовжить звучати.
Тому що ти – частина команди неба. Ось головний духовний принцип, який я хочу, щоб ти почув. Коли ти сієш у Боже Слово, Бог сіє у твоє життя, сіє у твою мудрість, сіє у твою сім'ю, сіє у твоє здоров'я, сіє у твої рішення, сіє у твою долю, сіє у твоє майбутнє, бо той, хто сіє в дух, від духа пожне. Не бійся бути тим, хто приносить світло. Не бійся бути тим, кого Бог використовує. Не бійся бути тим, через кого виходить наступне слово. Натхненне серце – найкращий ґрунт для сіяння. І Бог благословить кожне насіння, посіяне у поширення Його правди. Якщо Бог торкнувся тебе, відгукнись. Разом ми випустимо наступне відео. Разом ми піднімемо ще більше людей. Разом ми несемо слово, яке змінює життя. Господь, ми дякуємо за Твоє Слово, наш великий Отче. Ми вдячні за те, що Ти відкриваєш нам те, чого раніше ми не бачили. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш вчителів, які навчають тому, що змінює наше життя. Отче Небесний, для Тебе немає нічого неможливого. Навіть якщо із вірою скажу горі посунутися і не сумніватимуся, то вона посунеться. Так Ти сказав у своєму слові, я приймаю це для свого життя сьогодні. Отче Небесний, Ти батько, який знає, які слова сказати. Отче Небесний, Ти батько, який знає, як виправити. Отче Небесний, Ти батько, який знає, як мене зцілити та направити. Отче Небесний, я довіряю Тобі і щиро молюся за усіх слухачів. Господи Боже наш, перед Твоїм обличчям я сьогодні стою з серцем, наповненим вдячністю. Перш за все, я дякую Тобі за кожну людину, яка сіє у поширення Твого Слова через наш канал «Молитви українською». Господи, Ти бачиш усіх, хто підтримує служіння, яке несе чисте, незмішане людськими домішками. Твоє Слово, Слово, що несе життя, зцілення, свободу, мудрість, світло і напрям. Господи, я проголошую на кожного сівача Твої обітниці. Хай відкриються небеса над їхнім домом, хай множиться урожай їхньої доброти, хай приходить забезпечення, яке перевищує людські можливості, хай повертається кожна насіяна гривня у вигляді миру, радості, успіху, рішень, благословіння і захисту. Бо Твоє Слово говорить: той, хто сіє щедро, щедро пожне. Ми стоїмо на цій істині твердо, бо Твоя вірність не залежить від світової економіки, обставин чи прогнозів. Ти – джерело всього, що ми маємо.
Ти – Бог забезпечення, Бог помноження, Бог відповіді. І я проголошую захист, мир і надприродну Божу присутність над кожним, хто поширює Твоє Слово разом із нами. Господи, я підіймаю голос за кожну душу, яка молиться цією молитвою. Я прошу не просто благословіння, я прошу божественне втручання. Я прошу небесну дію, яка перевищує людську силу. Я прошу торкнутися глибше, ніж може торкнутися рука людини. Багато сердець зараз поранені, багато душ втомлені, багато людей носять приховані рани, такі, про які не говорять навіть тим, кого люблять. Але ти, Господи, бачиш усе. Ти проникаєш у найглибші шари душі. Ти знаєш, де ми виснажені, де розчаровані, де зламалися, де зупинилися, де втратили себе. І я проголошую, у ім'я Ісуса нехай приходить зцілення. Зцілення пам'яті, зцілення душевних ран, зцілення від розбитих стосунків, зцілення від зради, зцілення від виснаження, яке накопичувалось роками, зцілення від страху, який стискав груди, зцілення від сорому і провини, які не давали дихати, зцілення від внутрішнього виснаження, яке ніхто не бачив, але яке нищило зсередини. Господи, нехай Твій Святий Дух зараз входить у кожну сферу, де людина втратила радість. Нехай приходить м'яке, але потужне Боже відновлення, таке, яке лише Ти можеш дати. Господи, я молюся за мудрість. Не за людську, не за поверхневу, не за тимчасову, а за ту мудрість, яку дає лише Твоє серце. Мудрість, яка відкриває двері, де всі казали, що їх немає. Мудрість, яка показує шлях, коли перед очима тільки темрява. Мудрість, яка дозволяє розрізнити істину від брехні, мир від хаосу, Твою волю від людських порад. Боже, напиши своє слово на серці кожного, хто зараз молиться. Дай їм бачити так, як бачиш Ти. Дай їм чути Твій голос, голос, який не кричить, але веде, голос, який не тисне, але скеровує, голос, який не лякає, а приносить мир. Нехай ця мудрість змінює вибір, змінює стосунки, змінює фінанси, змінює долю, змінює спосіб думати. Нехай вона приведе кожну людину до того місця, яке ти приготував. Господи, я проголошую благословіння на всіх шляхах, якими ходить кожен чоловік і жінка, що підносить цю молитву. Благослови їхній ранок, благослови їхню працю, благослови їхню родину, благослови їхні рішення, благослови їхні думки, благослови їхні фінанси, благослови їхні мрії, благослови їхні кроки. Нехай кожна дорога, якою вони йдуть, буде дорогою, де їх випереджає Твоє благовоління.
Нехай ангели супроводжують їх на кожному повороті. Нехай небесний захист оточує їхній дім. Нехай жодна зброя, зроблена проти них, не матиме успіху. Нехай жодні сіті ворога не спрацюють. Нехай жодна темрява не зможе зламати того, що благословив Господь. Я проголошую, куди ця людина піде, там буде світло, що вона робитиме, буде під Божою рукою, до чого доторкнеться, матиме фавор, милість, відкриті двері і силу звершити задумане. Господи, нехай Твоя присутність буде ближчою за подих, ближчою за думку, ближчою, ніж страх, ближчою, ніж біль. Бо коли ти близько, немає темряви, яку не можна розсіяти, немає рани, яку не можна зцілити, немає хаосу, який не може бути упорядкований, немає ситуації без виходу, немає серця, яке залишиться без миру. Боже, наповни кожну людину такою близькістю до Тебе, щоб небезпека обходила її стороною, щоб рішення приходили несподівано легко, щоб шлях ставав видимим у потрібний момент, щоб Твоя мудрість і Твоє світло супроводжували кожен крок. І зараз, Господи, я підіймаю свою душу за тих, хто впав, хто розбився, хто зупинився в дорозі. Я проголошую відновлення, відновлення сил, відновлення душевного стану, відновлення радості, відновлення тіла, відновлення життя, відновлення мрій, відновлення надії, відновлення віри. Нехай усе, що ворог намагався вкрасти, буде повернено. Нехай усе, що було втрачено через втому, відродиться. Нехай усе, що зупинилось через страх, знову оживе. Я проголошую, сила Божа входить у кожну сферу життя. Мир Божий наповнює кожну думку, світло Боже освітлює кожну дорогу. Мудрість Божа веде кожне рішення, і присутність Божа робить неможливе можливим. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти чуєш, за те, що Ти відповідаєш, за те, що Ти поруч, за те, що Ти піднімаєш, за те, що Ти робиш новим усе, до чого торкаєшся. І я проголошую, ця людина під Божим благословінням, ця людина під Божою охороною, ця людина під Божою мудрістю, ця людина у Божій присутності, ця людина – переможець, а не переможений. Ця людина піднята, укріплена і благословенна Господом. В ім'я Ісуса. Амінь.